Відповіді на ваші запитання про медицину та права пацієнтів. Ви питали, відповідаємо. Поговоримо про ваші права, безкоштовні операції, хабарі в лікарнях і що робити, коли від вас вимагають сплатити за те, що має надаватися державою безоплатно. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І сьогодні ми розглянемо найгостріші питання стосовно медицини в Україні. Якщо ви в цьому відео не знайдете відповіді на свої питання, напишіть їх, будь ласка, в коментарях. В наступних наших передачах ми дамо відповіді на найпоширеніші з них. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Починаємо. І першою ми розглянемо тему безоплатної медичної допомоги. Медсестра 62 запитує: а то, что платят за операции, это вопрос не к НСЗУ, это типа благодарность? Ні, це не подяка, а незаконна вимога грошей. Операції, що входять до програми медичних гарантій, оплачуються НСЗУ. Звісно, якщо є договір у лікарні з цією організацією. Якщо ж вас змушують платити, обов'язково вимагайте чек. А після телефонуйте на гарячу лінію НСЗУ 1677. Є навіть можливість повернути сплачені гроші, якщо ви сплатили за те, що має бути надано безоплатно. Питання. Да вы что, плевать им на эту аббревиатуру. Тут мова йде про абревіатуру, тобто про НСЗУ. У нас на каналі було дуже популярне відео, воно набрало найбільше переглядів, про те, як одним словом примусити лікарів надавати всі ліки та операції вам безкоштовно. Тобто слово це НСЗУ. Так ось, ця Національна служба здоров'я України фінансує діяльність лікарень, і тому все, що ви отримуєте в цих лікарнях, має надаватися безоплатно. Але, звісно, зловживання бувають, і саме для цього ми записуємо це відео, щоб ви знали, що в такому випадку просто порушуються ваші права. Якщо лікарня отримає фінансування від держави і при цьому вимагає від вас за щось сплачувати, скаржтеся. Наступне питання. До сраці лікарям НСЗУ. Згоден з вашими емоціями, проблеми дійсно існують, але якщо нічого не робити, то ситуація ніяким чином не зміниться. Пишіть скарги і побачите, що всі разом ми це можемо змінити. Олена пише: 1677 всі заяви скидає на місцевий рівень, а там всі свої. Це правда, місцеві лікарні можуть кришувати місцеву корупцію. Але якщо НСЗУ отримає дуже багато скарг від пацієнтів, то цю лікарню можуть оштрафувати або навіть розірвати контракт з НСЗУ. А це буде означати, що лікарня втратить фінансування від держави, тож це їм дуже не потрібно. А тепер поговоримо про ліки та програму «Доступні ліки». Надія запитує: у приватній клініці прийом спеціаліста 500 гривень.
Це щоб вас тільки послухати. Дійсно, у державних клініках послуги платні, це нормально. Але ж у державних вони безкоштовні. Якщо лікар в державній лікарні змушує вас платити, це порушення. Запитання. А если пенсионер находится в Польше, можно ли купить для него ліки? Так, ліки можете купити, але при цьому НСЗУ ці витрати вам не покриє. Щоб отримати безкоштовно, варто звернутися до українських лікарів і отримати електронний рецепт. Лана запитує. Нещодавно лежала в лікарні, і я в лікаря просила виписати мені ліки, і я куплю. І весь тиждень слухала, що нічого не треба, і все є, навіть в дрібницях. Це хороший приклад, коли лікарня дотримується діючих правил. Але якщо ж вам кажуть купувати, обов'язково перевірте, чи є ці ліки в переліку тих ліків, які закуповують НСЗУ. Цю інформацію можна перевірити на сайті «Є ліки». Посилання на нього ви бачите зараз на екрані. Ось коротенька відеоінструкція, як ним користуватися.
Є ліки – це сайт, на якому кожен пацієнт може перевірити наявність лікарських засобів, придбаних за бюджетні кошти, у своїй лікарні.
А тепер поговоримо про медичні обстеження та діагностику. Жнець запитує. За МРТ 5 штук. Так, дійсно, МРТ може коштувати і 5 тисяч гривень. Але якщо ви хочете отримати МРТ безоплатно, перевірте, чи є в вашому місті державні лікарні, які оформили договір з НСЗУ і надають послуги МРТ. Запитання. На каждую больницу за 4 месяца потрачено 44 тисячі, а чоловік умер. Ну це дійсно трагедія, і якщо там була якась лікарська помилка, в цьому випадку лікарі мають відповідати. Зверніться, будь ласка, до прокуратури. Але якщо ж ви ще й сплачували 44 тисячі гривень за те, що має надаватися безоплатно, тим більше подайте скаргу до НСЗУ, щоб цих людей вивели на чисту воду. Запитання. А тепер скажіть, юрист пенсіонерів, як зробити МРТ за кошти НСЗУ? Дуже просто, потрібно електронне направлення від сімейного лікаря. Далі шукайте лікарню за телефоном 1677 або на сайті НСЗУ. А тепер поговоримо про лікарів і направлення до спеціалістів. Запитання. А чи можна до вас звернутися з порахуванням пенсії? Яка вартість вашої послуги? Це питання не про медицину, але я розумію, що воно хвилює кожного пенсіонера. Щоб ви могли отримати перевірку та збільшення вашої пенсії до максимальної, якщо є підстави для цього збільшення, напишіть в гуглі pensia.ukr. Ось ви як бачите зараз на екрані, так і напишіть. Далі відкриється сайт, і там ви дізнаєтеся повністю умови, як ви можете перевірити та збільшити пенсію без передоплати, Всього за 300 гривень, отримавши результат. Тільки після цього ви сплачуєте. Переходьте через Google за цим посиланням, дізнавайтеся і збільшуйте свою пенсію. Яна Каленська запитує: Доброго дня! А так можна нам МСЕКі сказати, коли що? Так, ви можете апелювати до медичних гарантій, якщо вам там відмовляють у підтвердженні інвалідності. Сюзанна запитує: Не работает. Скорая отказывается приезжать. Викликайте повторно, розмову запишіть на диктофон і подавайте скаргу до місцевого департаменту охорони здоров'я. А тепер поговоримо про гроші, хабарі та корупцію в медицині. Запитання. Корупційна мафіозна структура. Ну, тобто це не запитання, це просто констатація факту. Виглядає якось безперспективно, що людина вже здалася, не починаючи якось добиватися своїх прав. Якщо так <laughs> буде поступати кожен, то ми нічого не доб'ємось. Тому я раджу всім, хто потрапив в ситуацію, де ваші права порушуються, щось робити. Як, наприклад, можна зателефонувати за номером 1677 і подати скаргу, що у вас вимагають гроші на оплату операції чи придбання якихось ліків, які мають вам надаватися безоплатно. Я можу сказати, що головне не давати хабарі, але ви дивіться самі, якщо це ваше питання життя і смерті, і якщо вам зараз конче потрібна операція і лікарі відмовляються робити цю операцію безоплатно, можливо, якщо ви хочете все ж таки зробити її і оплатити, як варіант, ви можете розмову з цим лікарем записати. Якщо у вас залишиться після того, як ви сплатили якісь підтвердження, наприклад, ви перерахували на картку лікарю, або якимось чином зафіксували факт передачі грошей, після операції, коли все закінчиться, пройде реабілітаційний період, ви можете звернутися до НСЗУ і розказати всю цю ситуацію. Я впевнений, чим більше буде таких випадків, тим менше буде пропозицій сплачувати за те, що надається безоплатно. Питання. Лікарі не бояться нічого. Ну, це знову ж таки не питання, це констатація факту. Насправді все не так. Якщо багато скарг, лікарів звільняють або позбавляють ліцензії. Питання. Такий самий підхід може бути застосований до пенсійного фонду. Одним словом, НАБУ. НАБУ – це Національне антикорупційне бюро України. І так, співробітники пенсійного фонду також мають вчинити все по закону. Якщо вони порушують ваші права і ви не можете з цим впоратися, обов'язково напишіть заяву до НАБУ. Але краще просто зафіксуйте своє звернення письмово до пенсійного фонду, отримайте відповідь, і з цієї відповіді ви побачите, з чим саме не згоден Пенсійний фонд України. Можливо, будуть підстави, де його позиція буде законною. І ви таким чином будете розуміти, що насправді все відбувається так, як має бути. Якщо ж в цій відповіді ви побачите щось незаконне, Ви можете, приклавши цю відповідь, звернутися до вищого керівного органу цього відділення пенсійного фонду, можливо, там ви отримаєте іншу відповідь. І таким чином, дійшовши до самого верху, ви можете знайти правду в Пенсійному фонді України. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Усі відповіді стосовно державної, безкоштовної медичної допомоги ви можете знайти у довіднику для пацієнта. Щоб завантажити його безкоштовно, напишіть в гуглі лікування.укр. Далі відкриється сайт і ви оберете, куди його вам краще отримати: Viber, Telegram або на електронну пошту. А тепер давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішньої розмови. Медична допомога в Україні не може бути платною в державних клініках, якщо вона покривається програмою медичних гарантій. І це так і має бути, тому що згідно Конституції України кожна людина має право на безоплатне надання медичних послуг. Щоб дізнатися більше або задати якісь конкретні питання стосовно програми медичних гарантій, телефонуйте за номером, вказаним на екрані 1677. Напишіть в коментарях, з якими ще проблемами ви стикалися у державних лікарнях. Ми дамо відповіді на них у наших наступних передачах. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І ставте лайк цьому відео, якщо ця інформація була для вас корисною. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.